Допомога іншим – це шлях до молодості та здоров'я, особливо у час війни. Допомога іншим – це не лише про допомогу комусь, а й про користь для себе. Дослідження показують, що люди, які допомагають іншим, старіють повільніше. Вони більше спілкуються, вони залишаються активними, вони почуваються потрібними і менше фокусуються на власних проблемах. Навіть 1-4 години допомоги на тиждень покращують здоров'я, а понад 200 годин за рік значно впливають на фізичний і психічний стан. Я люблю ці різні дослідження, і це одне з них. Допомога також є чудовою профілактикою деменції, адже тут і активність, і спілкування, і розумова робота. Тож, допомагаючи іншим, ми підтримуємо і себе, і країну. У нашому марафоні стрункості та корисних звичок ми також допомагаємо. Ви можете отримати і безкоштовний сімиденний абонемент, і переконатися, як важливо не тільки отримувати підтримку, а й дарувати її іншим. Тож давайте разом робити добрі справи та підтримувати одне одного.